Це тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, коли світ божеволіє від пісеньки Макарена, а Борис Єльцин стає президентом Росії вдруге. А в Україні вводять гривню та пишуть власну конституцію. На той момент у нас діє радянська конституція сімдесят восьмого року. Її комуністичний дух не можуть виправити навіть сотні поправок, внесені за першу п'ятирічку незалежності. І літом дев'яносто шостого депутати починають голосувати постатейно за кожен пункт нової конституції. Це повільний і довгий процес. Комуністично-соціалістична більшість активно опирається, і для прискорення роботи Леонід Кучма вдається до шантажу. Якщо депутати не прискоряться, є інший варіант. Прихильники Леоніда Кучми в дев'яносто шостому пропонують свій варіант Конституції. За нею парламент стає двопалатним, як в Росії, а його повноваження скорочуються до мінімуму. Президентський проект повинні винести на референдум восени дев'яносто шостого. Щоб цьому запобігти, депутати голосують цілу добу без жодних перерв. Ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня називають конституційною, а голова Конституційної комісії депутат Михайло Сирота проводить на трибуні майже добу, воюючи за кожну крапку.
Комісія підтримує, шановні колеги.
Україна стає останньою державою колишнього ес ер ес ер, де ухвалили новий основний закон. Ще в дев'яносто другому Росія забрала собі всі арктичні і антарктичні станції Радянського Союзу та відмовилася передавати Україні одну з них. Та наші дипломати знаходять вихід. Британія, власне, оголосила про те, що готова передати бажаючим країнам свою антарктичну станцію «Фарадей». Підготованих полярниках в Україні нестачі немає. Довгі роки радянських експедицій деякі аспекти антарктичного буття повністю закривала саме Україна. Тисячі кілометрів по антарктичній кризі при температурах до мінус вісімдесят долали українські всюдоходи харків'яни. Ця повністю автономна машина, де люди могли перебувати строком до місяця, продукт харківського заводу імені Малишева. А в небі Антарктики майже до кінця вісімдесятих господарювали літаки Київського заводу імені Антонова. І найцінніше – люди. До дев'яносто другого року приблизно тридцять відсотків складу радянських експедицій становили саме українці. В лютому дев'яносто шостого Україна купує у Британії цю станцію за символічну ціну в один фунт стерлінгів. Станцію переназивають на честь першого президента Української академії наук Миколи Вернадського.
На станции нет понятия рабочего дня и сверхурочных.
З тих пір там працюють не менше дванадцяти полярників. До їх послуг не лише різноманітні лабораторії, а й найпівденніші в світі православна капличка і бар.
Його називали звір і вірили, що в його тілі світом подорожує сам диявол. Весною дев'яносто шостого міліція завершує страшну епопею найвідомішого українського маніяка Анатолія Онопрієнка. Він впритул розстрілював сплячих, яких ніч заставала в машинах на узбіччі доріг. Він вривався в будинки і вбивав усіх, кого бачив, без жодного жалю, повільно, з насолодою.
За що воно вас вбивало?
Сім довгих років Онопрієнко сіє жах і смерть. Починаючи з вісімдесят дев'ятого, він застрелив та зарізав п'ятдесят дві людини, а може і більше, інші вбивства просто не довели. Серед жертв були цілі сім'ї, діти і немовлята.
Що він дитини? Найби би ту дитину зав'язав очі викинув. Що він її стріляв, за що? Вона і так була б нічого не сказала. Дитина.
Онопрієнко і сам жертва. Він виріс в сиротинці і рано дізнався про види жорстокості. Але що саме стало мотивом його демонічної поведінки? Чи є Анатолій Онопрієнко божевільним співрозмовником диявола, який наказує вбивати людей серіями по дев'ять, сорок і триста? Принаймні так стверджує сам Анатолій, який під час слідства і суду спокійно розповідає всі криваві подробиці вбивств.
Я даже не думал, сразу выстрелил в задних пассажиров и убил их. Убил эту девушку ножом, это правильно.
Чи може він є банальним бандитом, який позбавляв життя заради наживи? Онопрієнко засуджують до страти, але вже невдовзі Україна ратифікує конвенцію про відмову від смертної кари. Найжорстокіший вбивця двадцятого століття до своєї природної смерті в дві тисячі тринадцятому продовжує розповідати офіцерам в Житомирській тюрмі, що планує вбити ще двісті п'ятдесят людей. В українців новий кумир, близький за духом. Середньовічний шотландець Вільям Воллес, який боровся за незалежність власної держави від Англії. Стрічка «Хоробре серце» приносить п'ять Оскарів. Два з них за кращу головну роль та за режисуру отримує Мел Гібсон. Цікаво, що в самій Британії цей американський фільм викликає бурю протестів. Його називають антианглійським, націоналістичним та ксенофобським. Але це не заважає стрічці зібрати в кінотеатрах двісті десять мільйонів доларів.
They'll never take our freedom!
Зараз або ніколи. В дев'яносто шостому в Нацбанку розуміють, якщо гривню не ввести зараз, то далі про неї просто забудуть, адже починається підготовка до чергових виборів. Введення гривні триває два тижні. Вже в перший день, другого вересня, всі ціни та заробітня платня перераховуються. сто тисяч купонокарбованців дорівнюють одній гривні. Після шістнадцятого вересня купони перестають приймати, а Національний банк починає процес утилізації десятків тонн старих грошей. Одразу після реформи долар коштує одну гривню і сімдесят копійок, і ціни в магазинах опускаються майже до радянського рівня.
Українська література – це більше не суцільне поневіряння, панщина та боротьба поганого із ще гіршим. В дев'яносто шостому вперше виходить друком скандальна книга Оксани Забужко «Польові дослідження з українського сексу». Роман про сучасні стосунки жінки та її коханця, повний відвертих еротичних сцен, але націлений на роздуми про жіночу ідентичність. Критики книжку не розуміють, але суспільство у захваті. Роман перевидається більше десяти разів. Через десятиліття його визнають книгою, яка найбільше вплинула на українське суспільство часів незалежності. Квартира та премія у п'ятдесят тисяч доларів. Така винагорода чекає вдома на нових героїв України, олімпійських чемпіонів, які виборюють золото в американській Атланті. Нова зірка, перший білий чемпіон серед суперважковиків
Владимир Кличко.
До останнього на Олімпіаду має їхати його старший брат Віталій, але того звинувачують у вживанні допінгів та знімають зі змагань. Українські спортсмени вперше піднімаються так високо. Вони дев'яті в світі за кількістю нагород. У нас дев'ять золотих, дві срібних і дванадцять бронзових медалей. Перемоги наших потроху стають звичкою.